Так, електропастух підключений. Це ось наші дозорні.
Припасаємо кіз.
Намагаємося припасти кіз.
На всю витяжку каната, блин, спостерігають за дротом. То так виносили з кілками, а тепер і пастись не хотять. Спостерігають за дротом, чи не наближається він до них. Не розуміють, що він не ходить. А Мурон вообще шагу в сторону не зробить, два рази торкнуло під хвоста. <laughs> Одна рея, он крайня рижа молодець. Даже не питалася там підходить до пастуха. Кругом трава, красота, хламачить її. І більше їй нічого не інтересно. Бо перший раз так вообще виносили вместе з колышками, не могли остановити. А зараз щось у них не виходить, наблюдають, усвояють, откуда небезпека. Нічого, ще пару днів поосознають і, наверное, все-таки дойде, що їм хочуть лучшого, щоб був великий випас. І вони могли пастися і їсти те, що хочуть, де хочуть, а не де їх прив'яжуть. Отгородили скільки, от скільки і вашого буде. Пока тренируемся, ждем успеха. Гаси.